Роботу електронних квитків у громадському транспорті Хмельницького з першого лютого забезпечуватиме новий оператор СІТІ КАРД СИСТЕМ. Компанія протягом наступного місяця замінюватиме старі валідатори на нові.
Замінять їх на нові, які дозволяють оплатити проїзд електронним квитком, мобільним телефоном, в якому є ен еф сі, тобто банківською картою теж можна, в якій є чіп, та можливості даної системи дозволяють згенерувати кю ар-код, тобто електронну картку в додатку, і теж нею оплатити проїзд.
Нинішнім власникам електронних квитків не потрібно купувати нові картки, але варто до першого лютого використати залишок коштів.
Потрібно буде в лютому місяці зареєструватися в мобільному додатку CityCard або на веб-порталі, додавши їх до власного кабінету. Власникам пільгових електронних квитків цього не потрібно буде здійснювати. Новий оператор забезпечить роботу всіх існуючих електронних квитків в себе в системі. Якщо вони цього не зроблять, їм потрібно буде звертатися до компанії Герц стосовно їх повернення. Процедура повернення буде оголошена згодом.
У хмельничанина Михайла пільговий електронний квиток. Чоловік говорить, йому зручніше користуватись саме безготівковою оплатою.
Мозги не забиваєш собі нічим. Зайшов, сів. Якщо буде, вони не бу- поміняють щось там без нас, то нам яка різниця? Будемо їхати, як їхали.
А от Марія Дмитрівна не місцева, тому розраховується у транспорті готівкою.
Банківська картка не спрацьовує, треба поміняти. Стараюся взагалі маршруткою, щоб не мати проблеми.
Протягом лютого, коли встановлюватимуть нові валідатори, проїзд у тролейбусах та автобусах ще можна буде оплачувати готівкою. Далі електронний квиток можна буде поповнювати у додатку CityCard. Також у місті встановлять термінали продажу та поповнення електронних квитків. Компанія обслуговуватиме джі пі ес-навігацію, встановить у транспорті відеокамери та системи сповіщення для пасажирів. А по консультацію можна буде звернутись до офісу СІТІ КАРД СИСТЕМ.
Їхній карт-центр буде здійснювати прийом громадян, розгляд скарг, надавати роз'яснення людям, допомагати там, в різних питаннях, які в них виникають при використанні даної системи. Адреса буде теж повідомлена згодом.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.